Полуниця – насолода смаку. Це ще раз довели учасники щорічного кулінарного фестивалю. Цьогоріч стравами та напоями із полуниці черкасців дивували п'ятнадцять закладів харчування. Відвідувачі свята смакували варениками, тістечками, пирогами та стравами з м'яса та риби. Всі кулінарні витвори з полуницею. Загалом цього дня черкасці з'їли близько тисячі канапей з полуниці та випили понад двісті літрів мохіто. Насолоджувалася полуничним святом і наша Вікторія Хамаза.
Незважаючи на хмарну погоду, у сквері Богдана Хмельницького людно. Насолодитися кулінарними шедеврами із полуниці завітало чимало містян. Страву до смаку знайшли всі гості свята. Полуниця чи не єдина ягода, з якою можна приготувати будь-що, запевняє кулінар Лариса Селес.
Только пирожных я насчитала, когда готовились к этому празднику, я насчитала семьдесят пять наименований только пирожных.
За полуничне частування черкасці готові викласти чималеньку суму. У своїх вподобаннях не вагається ніхто. Всі чітко знають, чого хочуть, говорить кулінар.
Берут очень много кунжутные и всякие клубничные. Клубничные тирамису, десерт очень хорошо берут. Клубнички, марципан, конфетки. И вообще черкас, черкащане уже очень хорошо раз, разбираются в натуральности продуктов и в качестве продуктов. Так что, слава богу, спрос очень хороший.
Символічна ягода, кажуть учасники, доповнює не лише солодощі, а й страви з м'яса та риби, як доказ стіл кухаря Романа Матяшенка.
Сьогодні ми презентуємо страви, які милі кожному черкащанину. Це вареники. Пам'ятник варенику стоїть у нас, єдиний у всьому світі. І ми, як патріоти, вирішили зробити вареники з полуницею на це свято. Також штруділя з полуницею та ревенем, також качка на полуничній поляні, також колбаска домашня з полуничним соусом.
А ось майстрині Черкаського комерційного технікуму попіклувалися, щоб насолодитися полуничними витворами черкащани могли без шкоди для фігури. Вони дивували містян традиційними тістечками та пирогами з полуницею. Родзинка кожної страви – мінімум калорій та максимум смаку.
Дуже багато дуже красивих і дуже смачних страв. І головне, це дієтично і дуже смачно.
Кулінарні шедеври з полуниці не лишили байдужими нікого.
Я раніше не розуміла, чому полуницю хочуть зробити символом Черкас. Сьогодні я зрозуміла це. Я не думала, що взагалі з звичайного фрукта можна скільки всього приготувати. Це таке відкриття для мене. Ну, зазвичай піду на ринок, собі куплю там полуниці, поїм, а тут такі чудеса, я обов'язково підійду, розпитаю, як це все готувати, і спробую вдома.
Я дуже рада, що я прийшла на це свято, тому що я не очікувала, що полуниця буде. Можна із полуниці приготувати скільки різноманітних страв. Я чомусь вважала, що це буде так, як на День Незалежності роздають полуницю, і тут великі такі черги, всі люди толпляться, а так все так гарно і гарно організовано.
Гостей свята розважали аніматори клубу «День народження», театр живих скульптур «Джайра», дует «Спічка», справжні лицарі та творчі колективи міста.
Родзинкою кулінарного свята стало полуничне мохіто. Безалкогольний напій розійшовся серед містян на ура. Авторами нового частування стали місцеві бармени спільно з представниками Черкаського комерційного технікуму.
Очень вкусно, оригинально, и клубника, лимон, мята. Очень оригинально, очень вкусно. Хорошо жажду утолять.
Пила узвар із е, полуницею, було дуже смачно. Я не люблю дуже солодке, він якраз був такий гармонійний і мені дуже-дуже сподобався. Штрудель із ревенем і полуницею. Дуже шикарно. Я вже підобідала і піду щаслива додому.
Окрім частування, відвідувачі заходу мали змогу долучитися до низки кулінарних майстер-класів. По закінченню всі учасники фестивалю отримали дипломи та цінні подарунки. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.